Історії християнства є дуже важлива подія – навернення апостола Павла до християнської віри. До цього він був гонителем християн, а потім на нього по дорозі в Дамаск раптово зійшло откровення, яке дуже схоже за описом на епілептичний напад. І він раптово стає надзвичайно релігійним християнином. А чи бачимо ми таке в сучасності? Відповідей немає. Так, причому доволі часто. Наприклад, один чоловік у 60 років раптово став віруючим. І після епілептичного нападу. Спочатку він був вихований в юдейській вірі та практикував її в сім'ї. Але потім раптово звернувся в католицизм і почав розповідати, що поруч з ним завжди присутній ангел-охоронець і дає йому підказки. У нього розвинулася гіперрелігійність, по суті, така одержимість релігією. Ще більш дивовижна історія трапилася з молодшим 40-річним чоловіком. Його привезли до лікарні, тому що він, інакше не скажеш, збожеволів, раптово став запеклим проповідником. Будь-яке слово лікарів він сприймав як атаку на віру і спробу знищити його душу. В крапельницях він бачив зомбуючу протиісламську отруту та безперервно намагався навернути всіх лікарів і медсестер в іслам. Рідні пацієнта розповіли, що все це почалося після великого епілептичного нападу і що раніше у нього траплявся релігійний зрив, коли він не приймав ліки від епілепсії. У результаті лікарі переконали його приймати таблетки, і чоловік швидко повернувся до норми. Одержимість тривала всього кілька днів. Він виписався і, як ні в чому не бувало, повернувся додому до сім'ї. Подібних історій багато. За даними медиків, від 1 до 3% людей з епілепсією переживають фундаментальний містичний досвід під час нападів. Типу, вони відчувають, що осягнули весь сенс Всесвіту в піщинці. Хоча це, звісно, дуже кумедно, чому Бог віддає перевагу спілкуванню саме з цими. До речі, я вже якось розповідав, як у мене було видіння Ісуса, поки я спав. Ймовірно, я прочитав занадто багато наукових праць, тому, навіть будучи одурманеним сном, я вирішив, що це у мене просто починається припадок. І у сні про всяк випадок приліг до цього. Ось вони всі, зліва направо, в огляді, опублікованому у 2022 році. У ньому навіть є зручна картинка, де зміни в характері віри розписані по ділянках мозку. Пошкоджено вентромедіальну префронтальну кору, яка відповідає за самоконтроль, оцінку ризиків і мораль. У вас покращуються стосунки з Богом, пошкоджена дорсолатеральна префронтальна кора, яка відповідає за абстрактне мислення та планування. Зате тепер у вас будуть сильні містичні переживання. А може, пухлина в цій корі розташована трохи по-іншому. Чудово! Правда, ви втратите ментальну гнучкість, зате станете непохитним проповідником, фанатичним борцем з єрессю. Плюс один до фундаменталізму. На цьому прикладі добре видно, що види релігійності також можуть бути дуже різними. Логічно, що причина їх виникнення теж може бути не одна.